Напередодні Нового року є чудове свято, про яке знають усі українські дітлахи. Це свято Миколая. У цей день святий Миколай приходить в гості до малят. Слухняним він у чобіток кладе подарунки й ласощі, неслухняним – лозинку. До святого Миколая молитву складаю, про святкові даруночки його попрохаю, що у листі написати, зразу не згадаю. Треба щось таке прохати, що найбільш бажаю. Фарби мама вже купила, лижі купив тато. По іскристому сніжочку їжджу я завзято. І санчата малі маю, й теплу кожушину. Маю яблук і горішків велику торбину. Що б таке собі просити? О, уже я знаю, за здоров'я тата й мами, добрий, добрий Миколаю, щиро я благаю. Малята, що попросила дитина у святого Миколая? А ви які подарунки хотіли б отримати? Звідки ж прийшла традиція ховати подарунки в чобіток? Послухайте про це історію. На небі в райському саду було багато роботи. Янголи збирали подарунки для слухняних дітей, які живуть на землі. Яблука, горіхи, іграшки, солодкі запашні медяники й тістечка. Сьогодні ж день, коли святий Миколай приходить на землю, щоб обдарувати гарних дітлахів, а неслухняних покарати. Це його обов'язок уже з давніх давен. Сани Миколая стояли вже перед воротами, а два великі олені, запряжені в них, нетерпляче трясли головами, і дзвіночки на їхніх шиях дзенькали, немов срібний сміх. Янголи напакували два повні мішки і весело тягли їх до саней. А святий Миколай взував свої великі чоботи, надягав кожух і хутряну шапку. Його чоботи були зовсім старі, нікому до цього не було діла. Але одне найменше янголятко це помітило і подумало, чому святий Миколай усіх обдаровує, а сам ходить у рваних чоботях. І тоді маленькому янголятку прийшла думка подарувати святому дідусеві дуже потрібну річ. Він побіг до свого амбарчика і став робити для дідуся чоботи. Багато часу пройшло, поки святий Миколай закінчив свою роботу. Його мішки спорожніли. Святий дідусь був утомлений і змерзлий. Коли олені зупинились перед небесними воротами, він пішов у свою кімнату, щоб зігрітись і відпочити.
А що це тут лежить? Пара гарних чобіток. Як чудово! Святий Миколай скинув старі чоботи і ступнув ногами в нові. Як він зрадів новому подарунку! Крім чобіт, там лежала маленька картка дорогому Святому Миколаю, щоб теж мав трошки радості. Святий Миколай подякував маленькому янгелятку за такий гарний подарунок. Відтоді Святий Миколай вирішив, що він кластиме свої подарунки в чобітки, які діти виготовлятимуть власноручно. Тож заплющте зараз очі й подумайте, що б ви хотіли одержати в День Святого Миколая. І чи заслужили ви на цей подарунок своєю поведінкою? Ви ж пам'ятаєте, що Миколай виконав ваше бажання, ви повинні бути слухняними цілий рік. Але куди ж Святий Миколай покладе наш подарунок? Сьогодні ми намалюємо листівку «Чобіток для Миколая».